Добрий день, шановне журі. Мене звуть Мамедова Лейла. Я учениця одинадцятого класу Оріхівського ліцею імені Олександра Павловича Малінова. Тема моєї роботи – вплив сну на здоров'я школярів. З часів глибокої давнини розум людини займало питання, що таке сон, чим він викликаний і чому всі люди і тварини відчувають у ньому непереборну потребу. Ці питання турбують і мене, тому цим проєктом я хочу показати людям, як можна захистити свій організм за допомогою сну, чому, до речі, ми не менше приділяємо увагу. Об'єктами роботи є особливості сну та біоритми учнів. Предметом роботи є вивчення впливу сну на здоров'я учнів. Метою мого проєкту є вивчення особливостей сну та його вплив на здоров'я школярів. Для досягнення мети було здійснено наступні завдання: аналіз наукової літератури за темою, вивчення особливості сну як психічного феномена, виявлення хронотипу респондентів, з'ясування причини поганого сну. Для здійснення проєкту були використані наступні методи дослідження: теоретичний аналіз, синтез, класифікація та узагальнення даних психолого-педагогічної літератури і кількісно-якісний аналіз результатів дослідження. Теоретичною базою дослідження послужили роботи таких дослідників, як Фрейд, Тейлор, Юнг та інші. У дослідженні був використаний наступний інструментарій: опитувальник Хорна-Остберга, скорочений варіант, і анкетування задля визначення особливостей сну. Дане дослідження проводилося серед учнів десятого та одинадцятого класів нашого ліцею віком від п'ятнадцяти до шістнадцяти років у кількості шістнадцяти осіб. За допомогою опитувальника Хорна-Остберга було виявлено хронотипи особистості – сови, жайворонки та голуби. Результати представлені в діаграмі. тридцять вісім відсотків жайворонок – це людина, яка схильна прокидатися рано вранці та відходити до сну, як правило, до півночі. Саме вранці, з раннього підйому до полудня, у жайворонків краще за все працює голова, найбільше бадьорості та енергії. Поряд із жайворонками існують п'ятдесят відсотків сов – люди, які воліють прокидатися ближче до середини дня або пізніше і засипати, як правило, після півночі. дванадцять відсотків голуби – це так звані аритмики, щасливі люди, які вміють спати, коли можна, і працювати, коли потрібно. Аналізуючи результати анкетування, можна зробити висновок, що тридцять вісім відсотків досліджених висипаються, а шістдесят два відсотки учнів мають проблеми зі сном. Вони бачать проблеми свого недосипання в тому, що їм не вистачає часу на сон, встають дуже рано, лягають пізно, не дотримуються режиму дня. Це зрозуміло, так як п'ятдесят відсотків респондентів є совами, які все життя змушені вести той спосіб життя, який їм не підходить, постійно перебувати в режимі, який суперечить їхньому внутрішньому ритму.
сто відсотків учнів засинають після того, як подивляться телевізор або телефон. Це може бути причиною того, які сни бачать учні, так як під час сну мозок продовжує працювати, переробляє накопичену інформацію. Також це впливає на те, що учні не висипаються, як підтверджують дослідження, що година читання телефону перед сном у порівнянні з читанням паперової книги викликає затримку мелатоніну, гормону сну на три години. У результаті після пробудження людина не відчуває, що достатньо відпочила. Проаналізувавши наукову літературу, можна зробити висновок, що сон є одним з найважливіших аспектів людської життєдіяльності. Він сприяє зміцненню та збереженню здоров'я, психофізичного стану і працездатності. Вчені стверджують, що середня тривалість сну повинна бути від семи до десяти годин. Правильний та достатній сон має стати невід'ємною складовою, такою ж, як і здоровий спосіб життя. Виспатись не можна наперед, сон – це не банк, де можна взяти кредит. Людина – це єдина жива істота, яка свідомо позбавляє себе сну. Недостатній сон і нормальний психоемоційний стан несумісні. Хочете управляти емоціями – управляйте сном. Він має бути якісним і достатнім. Те, як ми спимо, визначає те, як ми живемо. Сон – це те, що ми безкоштовно і добровільно можемо робити самостійно, щоб регулювати роботу мозку і тіла. Врятуй свій сон, продовжуй життя. Людство подивиться на світ з іншого боку, якщо будете дотримуватись цього. Тож не гай свій час на електронні гаджети, залиш їх і почни займатися собою, бо в нашому житті найголовніше – це здоров'я. Дякую за увагу.